Каже Анічка, сьогодні переселяємо хом'ячка, та?
Я тут мати.
Лола. Щось вона. Ти хочеш з нею бавитись, та? Купили ми білу фарбу, зараз будемо фарбувати кліточку. Робимо більше приміщення для Лолки, бо вона мала трохи свободу добігати. Ось зараз купили корм свіженький і ось таку штучку, щоб їй було цікавіше лазити. О, клас!
Давай коло тебе. Дивись.
О, тебе вже Анечка, а ти дивись, бо вона зараз звітом швиденько вибіжить з другої сторони. Вже би тільки до кота кіт її не зловив.
На бруківку трохи позабув.
Так. А во вилазить. Лола. Не кусається, Ань?
Мама чекайте на мене. Вона знає є.
Знає тебе, так?
Точно добре.
А це, напевно, паралель тут не потрібно їй.
Ні, качелька ні.
Зеркальце ваше. Я там зеркальце тут сидять.
Так, тут раніше був попугайчик, а тепер це буде наша лолка.
Іди сюди, Лола, іди сюди.
Буде цікавіше трошки зробити там.
Знову.
Я по траві не ходила ще. Так?
Ще того року не ходила по траві. Лола щось буде собі їсти, гризти. Миється і класно. Ай, клас. Цікаво.
Друзі,
А то для неї доця замаленька. То замаленька.
Та не рви трави, вона собі сама щось хоче.
Я швиденько бігає.
що ти наробився?
Вона класно миє.
Вона йде диркою в жопі туди.
<laughs> І буде жити тут. Собі там шукає гризе.
Ладно,
Як вона швидко біжить, Ань? Вважай, тільки не стань на неї, добре? Нащо на бруківку ставиш? Добре. Їй цікавіше там, вона хоче травички.
Що ти робиш? Подивись!
Вона на тебе лізе?
Що ти робиш?
До балончика стане?
Не знаю. А як він розпилює.
Сильно дуже.
Ну, от що тут.
Лола.
Де?
Обережно.
Чому? Де ти?
Вважай, Анечка, вона за твоєю ногою, вважай, не придуши. Ей, вона швидко втікає, Аня. Вважай. Я копійку знайшла. Аво. 1 гривню. <laughs> Лови, лови її, лови, лови, доця, доця, лови! Швиденько лови! В трубу залізла. Вона зараз вилізе з тамтої сторони. Давай в шар її став. Легенько, акуратно став.
Де я тобі на мої вушки і миски.
Став її в шар.
Зараз.
Молодець.
Що ти воно?
Лола.
Один, два, три.
Біжи. О, трошки біжи. Біжи. Ой-ой-ой. Вона біжить, диви, як вона сили має, ні? Має силу трохи. Дивіться, як біжить хом'як. Має силу. Вона раніше не могла, як була менша. Але тут ще нахил є трохи.
Подвели.
Ой, випало. Давай треба добре закріпити.
Ну, я поміг
Такого балончика фарби нам не стало. Зараз будемо щось думати інше.
Клас, навіть попкорн має хом'як. <laughs> Так, міняю я їй зараз клітку. Зараз мама насипе їй їсти. Опа, треба йти туди. Сьогодні ми і так її не переселимо, поки фарба висохне. Що вона там робить? Їсть щось? Миється, вона миється, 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 постійно миється. А їсти щось не хоче. Добре, давай будемо прибирати клітку. Обережно. Постав її туди всередину. О, все, далеко не став. О, і що вона буде їсти? Диви, вибирає щось. Горішок навіть є. <laughs> Давай тако поставимо, щоб вона собі сюди зала.
Може пити так.
Дивіться.
Тако можна.
Отак собі буде.
Дивись.
Ага.
Одне буде зайве отако.
Мама, дивись.
Добре.
Тато.
<laughs> Нічого, поки що так ще поживе.
Що?
А потім вже буде великий клітці. То файно.
А що ще? Нямає?
Катруся, що робить Лола? Що робить Лола? Кать, спить? Де ЛОЛка?